Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet.
Вітаю всіх фермери! Як бачите, дощ вже скінчився і тому можна продовжувати виконання контракту на жнива. Так, сідаємо в комбайн, запускаємо двигун, можна його вже розкладати і повмикаємо світло, щоб було все добряче видно. Зараз двадцять друга година, тобі ж десята вечора. До ранку потрібно буде, я, ну, я так вважаю, що потрібно буде закінчити даний контракт, хоча, я думаю, до обіду точно у нас час є. А там будемо подивитися, як то кажуть. Тому починаємо з того місця, де закінчили. Зробили ми порівняно ще небагато, ще майже ціле поле потрібно буде змолотити. Проте головне, що дощ скінчився. Просох вже врожай наш, вологість його не є великою, тому можна продовжувати, не боячись ні про що. Вмикаємо джі пі ес і погнали. Тому, друзі, я продовжую молотити. Бажаю вам приємного перегляду і періодично буду вмикатися, щоб ви не заскучали.
Even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in.
І, друзі, що я вам хочу сказати. Як ви бачите, зараз знаходжуся на полі. Ні комбайна, ані вантажівки немає, а це означає те, що строк контракту вийшов. Домолотити я не встиг, навіть третій бункер не встиг я набити, і вийшов строк контракту. І це означає, по-перше, що я нічого абсолютно не заробив, а по-друге, що я навіть залишився винний гроші Давиду. І я повинен йому віддати вісімдесят вісім тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять євро. Тому, що робити? Завершуємо контракт. Зібрати мінусовий заробітки. Наразі маю сімдесят, мінус сімдесят дві тисячі п'ятсот одинадцять євро. Як бачите, заробітчанин з мене аж ніякий. Те, що було, віддав, ще й залишився винний.
Крутий контракт, нічого мені сказати, проте це сільське господарство тут не завжди вийде заробити. Що робити далі? Далі я зачекаю до ранку, скоріш за все, візьму кредит, візьму свою техніку. Брати я її буду, скоріш за все, в лізинг, тому що на купівлю нової техніки потрібно буде брати ще більше кредиту. Цього я робити не хочу, буду розраховувати та брати мінімальний кредит, щоб придбати виключно те, що потрібно, тобі ж придбати ділянку для себе та придбати якусь мінімально необхідну техніку. Ночувати знов доведеться у діда, тому що будинку свого я не маю, як бачите, вночі тут ось такий атмосферний туман. Тому знову доведеться проситися до діда. І, ну що тут кривити душею? Я розчарований. Не багато, не мало, проте розчарований, що не вийшло підзаробити грошей. Проте опускати руки я не планую. Буду все ж таки намагатися щось заробляти. І як то кажуть, ранок вечора мудреніє, тому зараз лягаємо спати і вже зранку буду думати, що далі робити. Та ми зустрінемося. І доброго ранку, друзі! Як бачите, знаходжусь на подвір'ї діда. Дід, м'яко кажучи, не дуже е, зрадів, коли я попросився до нього на ще одну ночівлю, проте великого різноманіття вибору в нього також не було, тому він мене все ж таки впустив. Зараз восьма ранку, телефонуємо в банк та беремо кредит. Тому що я так бачу, що без нього нічого не вийде. Подивимося, який кредит потрібно буде взяти. І я вже бачу, що це буде в районі двохсот тисяч. Це точно. Тому що потрібно придбати ділянку, а також якусь необхідну, мінімально необхідну техніку. двісті тисяч кредиту я беру. Кредит, звісно, як я вже багато раз повторював, це як сяти штани собі на морозі. Спочатку це приємне тепло та прикольно, а потім це ще гірше, ніж було. Так, на рахунку наразі сто двадцять сім тисяч чотириста вісімдесят вісім євро, тому можемо дозволити собі придбати першу ділянку. Як я вже зазначав, це буде п'ятдесят восьме поле. Купляємо його за вісімдесят дві тисячі чотириста шістнадцять євро.
І потрібно взяти якийсь мінімально необхідний транспорт. Я думаю, що краще буде взяти якусь вантажівку, а можливо просто взяти трактор з причіпом. Тому можна подивитися для початку трактори. Якийсь недорогий, проте і не, не наймалопотужніший. Потрібно буде щось середнє обирати. Я думаю, що вибір очевидний, це ем те зет вісімдесят з малою кабіною вартістю п'ять тисяч євро. Наразі це найдешевший варіант. Так, відразу його трішечки затюнінгуємо. Противаги передні поставимо. Що по кабіні у нас? шістсот євро вартує друге вікно. Я не впевнений, що воно мені аж настільки потрібно, тому хай буде по стандарту. Дизайн сто євро. Теж не думаю, що він мені потрібен. Колір залишаємо такий. І в інтер'єрі лише можна замінити колір на ось такий лемкен синій. Я думаю, що трактор пофарбований у нас... А, трактор у нас пофарбований в колір ем те зет. Чи тут є такий? Я бачу, що такого немає, тому можна навіть перефарбувати у лемкен синій тракторець. Колір не сильно відрізняється, тому все нормально. І ободи, диски колісні я пофарбую у білий колір. Ось такий нарядний, гарненький ем те зон. Купляємо його. В подальшому, можливо, буду все ж таки в лізинг брати всю техніку. Зараз давайте подивимося на мій тракторець, на мою обновочку. І з'їздимо на ділянку, подивимося, що там маємо. Можливо, має сенс відразу ж побудувати будинок, щоб хоча б було де жити та не проситися знов на ночівлю до діда. Відразу форсплейчик вимкнемо, щоб на праву клавішу миші він не вмикався. Так, вимкнемо світло і поїдемо на діляночку, подивимося, що там у нас є. Можливо, щось навіть посіяно, хоча, якщо чесно, я в цьому сумніваюся. Так, знову ж таки, хай мінімапа нам допоможе, хоча б знайти свою ділянку. Свій клаптик землі. Цей же клаптик нас ніхто не відбере. Туман доволі синій, сильний, як бачите, що навіть ліхтарі його не просвічують. Доволі таки атмосферно виглядає, взагалі ця карта доволі атмосферна, мені подобається. Так, щоб не проїхати поворот, наскільки я розумію, ось це він. Так, це він і є.
Якби на цій мапі були якісь колекційні предмети, можна було б їх позбирати. Так, ось тут зупинимось і давайте подивимось, що у нас тут є. Як я казав, нічого тут немає, є лише сама трава. Не дуже прикольно, чесно кажучи, проте є з чим попрацювати. Тому я думаю, що є сенс почати з будівництва будинку, друзі. Зараз побудую будинок і потім вже до вас повернусь. І ось, друзі, як бачите, вже я побудував будинок. Вартувало це мені десять тисяч євро, плюс деформація ґрунту. Там небагато, проте це все ж таки кредитні кошти, тому це не є добре. Проте, знову ж таки, я вже хоча б не безхатько. Мені є де переодягтися, якщо зайду ось сюди, а також є де переночувати, якщо зайду ось сюди. Будиночок не являється якимось особняком, проте це і не халупа, не сарайчик, це все ж таки двоповерховий будиночок з білої цегли, який являється дуже затишним та дуже гарно виглядає. Я думаю, що його буде достатньо на великий термін. Не отак, ось таку невеличку діляночку я маю, і наразі потрібно буде почати її обробіток. Орати я не буду. Перший сезон, я думаю, без оранків обійдемось. Візьму диски та передискую частину свого, можна сказати, городу. І також залишу під двір трішечки. Тому наразі лечу на магазин, і там вже, я думаю, зустрінемося та підберемо диски або ж культиватор, хоча, хоча, скоріш за все, це будуть саме диски. Я більше склоняюсь до лущильника. Тому летимо на магазин, там і зустрінемося. Там парам, і ось вуаля, я на магазині. Йдемо до менеджера і будемо обирати агрегат для нашого ем те-зона. Так, давайте подивимося для початку культиватори. Що нам пропонують? шістнадцять тисяч євро вартує екокультиватор. Так званий еколотайгер, якщо я не помиляюсь. Проте можу помилятися, хто знає більше, то пишіть, будь ласка, в коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати.
Трішки дороговато, хочеться подивитися щось дешевше, а дешевше немає нічого. Брати цей культиватор також великого сенсу немає, тому що він потребує сто десять кінських сил, а наш трактор має лише вісімдесят. Тому вибір, я думаю, очевидний, дивимося лущильники. Найдешевший з дефолтних це Салек Т Б сто, вартує тисячу вісімсот євро і потребує дванадцять кінських сил. Ширина захоплення один метр. Також є ще у нас Crossmax триста, вартує дев'ять тисяч євро, потребує дев'яносто п'ять кінських сил і захоплення три метри. Цей вже буде заважкий для трактору. Тому дивимося ось цей варіант від заводу Ростсельмаш А Б Д два і шість на два. Він потребує вісімдесят кінських сил і ширина захоплення в нього два і вісім метра. Як би не хотілося обійти даний агрегат стороною, проте наразі вибору іншого немає, тому купуємо даний агрегат. Лише, я думаю, що можна буде пофарбувати його в інший колір. Думаю, що зеленого, на жаль, немає, можливо, у жовтий. Хай буде ось такого кольору. Чи, можливо, все ж таки синій. Чи помаранчевий. Я думаю, хай все ж таки буде жовтого кольору. Кольору безкрайніх ланів пшениці. Так, вісім тисяч чотириста двадцять євро він вартує. Що робити? Купуємо його. В оренду брати не бачу сенсу, тому що це наче і вартує менших коштів, проте ти їх платиш постійно. І в кінцевому висновку ти все ж таки будеш переплачувати. Тому або ж лізинг, або ж купівля. Наразі купую, тому що цей агрегат буде незамінним. В подальшому якусь іншу техніку, коли вже матиму заробіток, буду брати в лізинг. Так, підчепили. І летимо на поле, будемо починати працювати на своєму особистому городі, друзі. Там і побачимось. І ось, друзі, я вже на своїй ділянці. Як бачите, я відрізав вже основну площу городу від площі, яку я залишаю під подвір'я. Все ж таки потрібно буде місце для розміщення в подальшому якогось гаражу, яких, якогось невеличкого навісу під техніку. Також потрібно буде десь зберігати врожай, а можливо навіть і для якогось невеличкого тваринництва. Можливо, курочок чи кіз заведу, буде видно, як це по грошам буде виходити.
І знову ж таки по рентабельності. Ось по ці пори будуть, буде подвір'я, а вже ось тут починатиметься город. Тому приступаю до роботи, опускаю агрегат, користуватися джі пі ес я не буду поки, тому що на ем те-зоні в мене, я рахую, що я його купував звичайним ем те-зоном, без всяких витребеньок, і на ньому немає системи джі пі ес і тим паче підрульки. Тому буду все це робити своїми руками і по хардкору, так би мовити. Город сам в мене не занадто маленький, проте й великим його назвати язик не підніметься. В принципі, для ось такого тракторцю, я думаю, що цілком достатньо ось такої площі. Спочатку відіб'ю краї, а потім вже піду по самій площі. А можливо, просто ось так і буду ходити човником туди-сюди. Тому я працюю, а вам бажаю приємного перегляду.
А тим часом, друзі, в мене перекур. Пташки співають, тракторець торохтить. Вирішив я трішечки відпочити, перекурити, так би мовити. Більшу половину я вже зробив. Як бачите, тут залишився ось такий клин. Ще був невеличкий клин там біля майбутнього подвір'я, я його вже заробив, і тому наразі остався лише оцей клин. Пооббивав диски від землі, від ґрунту. Не можу сказати, що вони дуже сильно забиваються, проте все ж таки трішки налипання було. На вулиці у нас двадцять два градуси Цельсія, це майже ідеальна температура, на мою думку, не холодно і не жарко. Це дуже-дуже комфортно, тим паче для роботи на ось такому недорогому олдскульному тракторі, в якому немає кондиціонеру. Єдиний кондиціонер – це люк та двері. Це єдине, що може хоч якось повпливати на мікроклімат у кабіні. Тому я перекурив, диски почистив трішки, як бачите, вони вже притираються, вже краї обтерлися від фарби, і в подальшому налипання буде менше. І сідаю в трактор та продовжую працювати. Залишилось вже всього нічого, тому не буду тягнути хвоста за кота і доб'ю все ж таки цей клинок, допрацюю, і щоб вже воно, як то кажуть, за мною не бігало, щоб все було вже готове. Звісно, слово готове — це, можливо, навіть дуже сильно сказано, тому що після дисковки потрібно буде ще перед посівом підготовити дану площу, вирівняти її. І це вже більше буде схоже до технології, я не знаю, можливо, нульової, хоча й цей нульом, нулем назвати нельзя. Тому що все ж таки нульовий обробіток підрозу-, розуміє під собою все ж таки мінімальний обробіток. Тобі ж ми збираємо та відразу ж сіємо. А тут все ж таки дисковка, тому я не знаю навіть, як цю технологію можна назвати, якась мінімальна. Це не ноутіл, не вертитил, не протіл, а хто знає, пишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде дуже цікаво, тому що, як я вже зазначав раніше, мені дуже подобаються ось ці всі фішки сільського господарства. І хочеться більше і більше розбиратися та дізнаватися про різні технології обробітку ґрунту та різні фішки агрономії.
Тому наразі добиваю останні клаптики роботи, а вам знову ж таки бажаю приємного перегляду. І нарешті все, друзі. Робота на городі поки що завершена. Мається на увазі саме дисковка мого городу. Зараз летимо додому. Можливо, ще придбаю я, скоріш за все, якусь автомиєчку, щоб можна було мити свою техніку та агрегати. Тому що залишати їх грязними я не маю бажання. Все ж таки брудні агрегати слугують не настільки довговічно, як ухожені та чисті. Тому краще буде, можливо, підготувати відразу. Все ж таки вересень місяць і дисковка навряд чи буде ще. Хоча, можливо, я візьму якийсь контракт на дисковку. Так, це, звісно, також може бути, проте, все ж таки, я думаю, що, можливо, навіть має сенс помити його, щоб він вже був більш-менш в гарному стані, наш лущильник. Зараз подивимося, що ми можемо придбати, придбати в інтернеті. Паркуємо тракторець, глушимо його. Ось так, і подивимося, що та на яку вартість можна розраховувати. Що в нас де продають. Так, і найдешевша автомийка вартує чотири тисячі триста євро. На жаль, наразі це буде все ж таки дороговато та забагато для мого гаманця. Тому, лущильничку, вибачай, проте поки що ти будеш не митий.
Тому що нам потрібно буде ще в подальшому збудувати паркан. Я думаю, займуся я цим вже поза кадром, щоб не займати хронометраж відео. Це не занадто цікаво, тому за кадром я побудую паркан, можливо, ось цю травичку приберу, чи пісочком, чи чимось засиплю, щоб вже в мене на подвір'ї не росла трава. А то ще й вовки чого добре заведуться тут. І, можливо, ще якийсь я візьму контрактик виконаю, тому що гроші заробляти потрібно ой-ой-ой як. Тому що, як ви всі бачили на початку, мінуса я заліз просто колосальні. І мені було простіше спочатку взяти кредит і вже почати розробляти свою ділянку. Це було б дешевше. Однозначно. Проте я не хотів брати кредит, хотів підзаробити і, бачите, воно вийшло мені боком. Ну а наразі на цьому все, друзі. Дякую тим, хто дивився, дякую, що підтримуєте мій канал. Бажаю вам всього найкращого, до наступних зустрічей та всім бобра!